Вітаю! З вами працює вчитель початкових класів Тетяна Валерівна. Сьогодні на уроці математики ми знайомимося із задачами на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Будемо знаходити відстань двома способами. Перед початком згадаймо формули знаходження відстані, швидкості, часу. Я вам розповім невеличкий лайфхак, як легко можна запам'ятати ці формули. У кожній букві є очі, і з ними асоціюється дія. У відстані одне око, тому щоб її знайти, застосовуємо дію множення. У часу та швидкості по два ока, тому щоб їх знайти, застосовуємо дію ділення. Вірю, що ви з усіма завданнями сьогодні впораєтесь. Ну що ж, розпочинаємо. Усне опитування. Чому дорівнює швидкість руху пішохода, якщо він проходить п'ять кілометрів за годину? Так, п'ять кілометрів за годину. Бджоли, якщо вона за кожну секунду пролітає сім метрів. Дійсно, сім метрів за секунду. Верблюда, якщо він за кожну годину проходить тридцять п'ять кілометрів. Відмінно, тридцять п'ять кілометрів за годину. А космічного корабля, якщо він за кожну секунду долає вісім кілометрів. Чудово! вісім кілометрів за секунду. Два туристи вирушили одночасно в протилежних напрямках і закінчили свій рух через тридцять хвилин. Скільки часу рухався кожен турист? Так, тридцять хвилин. Що можна сказати про шлях, який пройшов, подолав кожен турист, якщо вони рухалися з однаковою швидкістю? Шлях однаковий. Швидкість першого туриста більша за швидкість другого. Дійсно, вона однакова. Два їжака одночасно вирушили назустріч один одному. Швидкість першого їжака три метри за секунду, а другого п'ять метрів за секунду. Як зміниться відстань між їжаками? Так, вона у нас зменшиться. На скільки метрів зменшиться відстань між їжаками щосекунди? На вісім метрів. А зараз, будь ласка, розгорніть зошитки, напишіть число «Класна робота» і каліграфічна хвилинка у нас буде число відповідь. Швидкість першого катера тридцять шість кілометрів за годину, а другого сорок два кілометри за годину. Якою буде відстань між катерами через тринадцять годин? Будь ласка, поставте відео на паузу і порахуйте.
Молодці! Відповідь буде сімдесят вісім кілометрів. Записуємо каліграфічно іменоване число сімдесят вісім кілометрів. Ну що ж, а зараз переходимо до наших задач. Фігуристи почали рухатись одночасно з різних боків льодового стадіону назустріч один одному. Хлопець рухався зі швидкістю шість метрів за секунду, а дівчина зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Як змінюється відстань між ними щосекунди? Дійсно, нам потрібно шість додати п'ять дорівнює одинадцять. Тобто одинадцять метрів відстань між хлопцем і дівчиною зменшується щосекунди. Тепер, щоб розв'язати наступну задачу, ми застосуємо цей секретик. Фігуристи одночасно почали рухатись з різних боків льодового стадіону назустріч один одному. Хлопець рухався зі швидкістю шість метрів за секунду, а дівчина п'ять метрів за секунду. Яка відстань була між ними на момент початку руху, якщо вони зустрілися за сім секунд? Застосовуємо наш секретик. Спочатку ми знаходимо, що одинадцять метрів настільки зближуються фігуристи щосекунди, а тепер, щоб знайти наш шлях, ми застосовуємо дію множення. одинадцять множимо на сім дорівнює сімдесят сім метрів. Настільки зблизились фігуристи за сім секунд. Молодчинки, йдемо далі. Хлопець і дівчина почали рухатись одночасно з місця в протилежних напрямках із тим самими швидкостями. Яка відстань буде між ними за сім секунд після початку руху? Як змінились напрямки руху вплине на розв'язання одержаної задачі? Міркуємо так. Нам спочатку треба окремо знайти відстань, яку подолав хлопець і дівчина. Щоб знайти відстань, нагадую, ми застосовуємо дію множення. Отже, шість помножили на сім і п'ять помножили на сім. Ми знайшли відстань окремо хлопчика і дівчинки. І щоб знайти загальну відстань, ми їх додаємо між собою. Рухаємося далі. Білка і заєць опинились біля куща. Злякались один одного і одночасно побігли в протилежних напрямках. Яка відстань буде між ними за сорок п'ять секунд, якщо заєць рухався зі швидкістю вісім метрів за секунду, а білка зі швидкістю п'ять метрів за секунду? Міркуємо знову ж так. Спочатку ми знаходимо, скільки метрів у нас віддаляються заєць і білка щосекунди. Ми додаємо їхні швидкості. п'ять плюс вісім дорівнює тринадцять. І щоб знайти шлях, підскажіть мені, яку ми дію застосовуємо?
Щоразу краще, молодчинки, застосовуємо дію множення. тринадцять множимо на сорок п'ять дорівнює п'ятсот вісімдесят п'ять метрів становить відстань між зайцем і білкою за сорок п'ять секунд. Заєць і білка рухались назустріч один одному і зустрілись за сорок п'ять секунд. Яка відстань була між ними спочатку, якщо заєць рухався зі швидкістю вісім метрів за секунду, а білка зі швидкістю п'ять метрів? Тобто нам спочатку знову ж треба знайти окремо, скільки рухався заєць і скільки рухалась білка. п'ять множимо на сорок п'ять і вісім множимо на сорок п'ять. Ми знайшли окремий шлях зайця і білки. І щоб знайти загальний шлях, підскажіть мені, ми застосовуємо дію. Ви добре впорались? Дійсно, дія додавання. І так ми знайшли з вами відстань між білкою і зайцем спочатку. А зараз я підготувала для вас пастку. Вам потрібно знайти помилку в розв'язанні моєї задачі. З одного аеродрому одночасно вилетіли в протилежних напрямках два вертольоти. Яка відстань буде між ними за чотири години, якщо швидкість руху одного вертольоту становить сто двадцять кілометрів за годину, а іншого сто п'ятдесят кілометрів за годину? Будь ласка, поставте відео на паузу і знайдіть пастку, мою помилку. Гарна думка. Дійсно, я помилилась в обрахунку. сто двадцять додати сто п'ятдесят буде двісті сімдесят. І вже двісті сімдесят помножити на чотири дорівнює тисяча вісімдесят кілометрів. Це буде відстань між двома вертольотами через чотири години. Молодчинки, я пишаюся вами. І остання задача знову ж у нас буде пастка. З одного аеродрому одночасно вилетіли в протилежних напрямках два вертольоти. Яка відстань буде між ними за чотири години, якщо швидкість руху одного вертольоту становить сто двадцять кілометрів за годину, а іншого сто п'ятдесят кілометрів? Будьте уважні, я вірю, що ви знайдете швидко помилку. Проаналізуємо хід розв'язання задач. Щоб знайти відстань між вертольотами через чотири години, нам спочатку треба знайти шлях, який подолав перший вертоліт. І я застосувала дію множення. сто двадцять помножити на чотири дорівнює чотириста вісімдесят кілометрів. Абсолютно правильно. Так само знайшла відстань другого вертольоту.
Дійсно, я допустила помилку в третій дії. Щоб знайти повністю весь шлях, відстань між двома вертольотами через чотири години, потрібно застосувати дію додавання. Молодці! Дякую, що допомогли правильно розв'язати задачу. Я рада, що ви вправно працюєте. Впевнена, що ви все сьогодні зрозуміли. Дякую вам за увагу!